Знову нагорода посмертно. В стінах міської ради начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського Ер Те Це Ка Те Ес Пе Ігор Коваль за указом президента України від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста сорок три вручив посмертно орден за мужність третього ступеня Скуртулу Денису Михайловичу. Нагороду отримала мати Наталія Скуртул.
Вибачте, що не зберегли, вибачте, що ну, в країні війна. Дякую вам за сина.
Дякую.
Вам терпіння, здоров'я, витримки.
Дякую.
Громада завжди допоможе з любими питаннями, звертайтесь.
Дякую, дуже велике дякую. Дякую, що не забуваєте. Дякую, що вітаєте з усіма праздниками. Дякую.
Ми вам дякуємо за героїв.
Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.